А ось корч.
Де?
Ось прямо ось під нами.
Отут?
Да.
А вони стояли з тієї сторони?
Ні, до нас ближче.
Тобто під отут?
Да, прямо все у нас під лодкою должны бути чуть-чуть. Отак як ти кинув, і під лодкою в тебе должны бути покльовки.
Так може ми вперед чуть проїдемо?
Не надо.
Так на якорь я маю на увазі.
Усьо! Оце він! Та ти шо? Я тобі кажу! Трьоха, давай підсаку. Ексцентричний груз.
Таке відчуття, що я щось проїбав, а не щось. Я точно проїбав, а проїбав.
Так, провіримо, чи течія є. Ох, оце, друзі, ударина була. Я манав! Іди сюди! <laughs> Кайф! І тільки ви перевалюєте камушки, і отакі, друзі, апарати тут клюють. Ха-ха-ха! Поролон. Заходим, родненький. Перший пішов. Друзі, всім доброго ранку! Вибрали з Валерою на рибалочку за отакими судаками недалеко від мого дому. Ну, всі знають, де я живу. Так що по місцевим точечкам пройдемося, продивимося. Ось одна із точок спрацювала. До цього ми перевірили 4 позиції, там риби взагалі не було. Тому рибу потрібно шукати саме там, де є біла риба, там є отакі полоски. Аномалія біла риба, полоски і судаки ваші. Поїхали, все як завжди по порядку. Опа, перший пішов. Так, друзі, поїхали по бойовому комплекту. Це наша поролонка 111 кольору. На минулій риболовлі вона себе проявила як ніхто краще. Тому я нічого не видумовував, поставив 111 поролонку від Профмонтаж на ексцентричному грузу 25 грам. 25 грам це у нас тяжкий джиг, можна вважати, тому паличку, відповідно, я взяв свою одну з улюблених Азура Савада до 22 грам. Вона взагалі не боїться перегрузів. Має надпотужний бистрий строй. Вона має дуже хороші броскі якості, киткові якості.
Сюди класно підійшла б катушечка від фірми Daiwa. У мене є Fuego, але я спішив і Fuego залишилась вдома. Тому я з X-Game взяв катушку Exceller 3000, переставив. Ну, бажано такого не робити, тому що Exceller 3000 вона до 18 грам буде вам довго служити. Нитка 0,14 мм, хоча теж бажано було б поміняти на 0,12. Не буде такої парусності. Ось такий бойовий комплект. А ходи ж ти сюди. Ще один, друзі. Але не такий великий. Дротик. Але є. Біжи. На рахунок гри приманки. З поролоновою рибкою і ексцентричним грузом вам не потрібно нічого видумовувати. Одинарний або двойний плавний підкид. І поролонова рибка з ексцентричним грузом зробить все за вас. Наприклад, раз, два, пауза, бих. Раз, два, пауза, бих. Раз, бих, раз. Раз, два. Раз. Раз. Раз, два. Раз. Ось таким чином, друзі. Не потрібно різких там підсічок, але і довгого зависання над дном теж не потрібно. Плюс один. Бач, під лодочкою майже взяв. Без покльовки. Мабуть, надавив. Ага. Ех ти ж! Третій шпен. Через то мені там і не сильно нравится. А рядом там есть местечко. Опа! Есть. Де крупняк? Питаю.
Шпен, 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 шпен. А між шпеном там зараз мамочки будуть клювати.
Ну хоч щось, давай.
Ну да. Надо щось починати.
Я думав, ти мене вже своєю поролонку деморалізував на силікон, якби там.
О, це найбільший за сьогодні.
А, красиво. Так, блін, куди в халат?
Бачиш? З цього боку вони. Півкілограмові.
Ну куди?
Пацани.
Хоч клюнув.
Та це ми, мабуть, з тобою.
А?
Мабуть, ми з тобою.
Ні, ну стоп. Що, думаєш, ми переплили?
А?
Ми, значить, ми переплили. Да, трошки є.
Бачиш? Ну, блін, поролонка до сих пор жива. Шпени должні були її розшматувати. А це вже скільки, блін, штук 7 витягнув. Так, друзі, беремо 28 грам груз головку і можете бути впевнені, наша палка витримає. І беремо бджілку. Зараз ми йому трошки пошумимо над вухом. Так, мандула бджілка. Підкорювач судаків. Поїхали. Хороша покльовка була, але, на жаль, невеликий шпен. Соблазнився на бджілку. Чи звабився? Звабився. О, ти що тобі, кейтеч чи що? От мандулка витворяє що. Бджілка.
<coughs> Опа. На проводки два удара. Ну, перший прям удар конкретний був, а це шпен. Шпен чувствується, як він. Трить. А там прям такий гарний удар був і щось не засікся. Хм. Ти бачиш? Ще голики. Ну, судак. Начувайся. Рак. Клір Монінг. Оп. 2,8 дюйма. Приготуйтесь. Побачене може повернути вас в шок. 2-0. Гюрза. Коробочка закінчується. У коробочці було 50 гачків. Хорошої якості ось так. 2-0 double long. Ну скільки? Сезону не пройшло. Це в мене 50 обривів на сезон має бути. Так один день буває таке, що взагалі немає обрива, а другий день та йоли-пали, куди не стань обрив. Так, по раку заганяємо під одну клішню, виганяємо під другою клішньою і сюди виводимо. Ідеально просто. Груз. Ну, візьмемо, спробуємо простукати 28 грам. Ексцентричного груза у мене зараз нема 28. Зараз спробуємо рака. Якщо рак не приносить нам трофея, пересуваємося далі. О! І без одної клішні клюне. Хе-хе-хе. Так, поїхали отсюда. Ні, він <laughs> без одної клішні. Цей валянок без двох клішнів клюнув. У-у-у, а ти все укрупняєшся.
Та.
Коротше, поїхали. Фіолет, понятно, зеленуху надінемо. І переїжджаємо. Коротше, так треба, щоб усі були надіті. Поняв? Тільки.
А, з цим, да.
Так, відразу, друзі, у нас тут має бути, дивіться, поролонка надіта, мандулка надіта, це не наше. І має зелений рак надітий на цьому. І тепер сіреньку. Сіреньку заряджаємо, щоб у нас все було заряджено на випадок того, щоб потрібно було швиденько змінити приманку та не гратися. Ну, а ми, собственно, переходимо. Робимо переход хода. Ще треба буде надіти от 110, 111 колір у нас є. І дуже класний колір. Опа! Де він там? Ось. 104. Що я ще брав? Сьогодні хочу проекспериментувати ось такі силіконки. Squid Crab. Раз. Ну і фіолетик, це зрозуміло. Angry Bait. Фет, він завжди працював. Але оцей колір мене завжди манив проекспериментуватися. На нього також ми беремо двойничок 2.0. Підійде як не що краще. Ось так має получитися. Ось, друзі, такий зарядик у нас є. Будемо його зараз використовувати. Ну, а поки їдемо шукати. Ага.
Да ладно.
Представляєш, він прямо під цим клюнув. Ого.
Слухай, такого можна забрати.
Ніфіга собі. Таких два штуки. Оце я таких ловив. А там у боді ще більші клюють. Так, перейшли, друзі, на нову точку. Перекус. І пробуємо. Якщо враховувати ще мертву зону, то метрів, я думаю, 12. Короче, пробуємо. Єсть. Ха-ха-ха!
<laughs> Все-таки він тут єсть. І рачок нам в цьому допоміг.
Що, даже нормально?
Даже нормальний. Даже сільотка буде.
Пошли.
Ну, підстрахуй. Хе-хе-хе. Найшли. Отуди.
Де
А, воно, бетонниці.
на бетоні?
Да, представляєш, як нас розвернуло? Друзі, кіло 200. Рак. 3D. Сіренька. Ух, хуліган. Хотів від нас сховатись, не получиться. Так, тут сидить дружбан твій, до сих пор живий. Точно такий самий.
Скучай.
Скучає, да? Жде напарника в Деберц поіграти. А в Деберц треба в чотирьох іграти, так що <laughs> зараз ще двох надо.
Для турніру.
А якщо ще й устроїмо турнір?
Ну, бугор десь ось тут. Бугор. А де курш, непонятно. Може.
Усьо. Слухай, от воно десь отут у нас коло лодки крутиться.
Ну, що?
Ну це мелкий. Ах! А під лодочкою удари. Ей, отдай клішню. А отаких шпенів їх під бугром могло й бути не побачить. Я спускався з бугра.
Почем раки? <laughs>
А ось корч.
Де?
Ось прямо ось під нами.
Отут?
Да.
А вони стояли з тієї сторони?
Ні, до нас ближче.
Тобто під отут?
Да, прямо все у нас під лодкою должны бути чуть-чуть. Отак як ти кинув, і під лодкою в тебе должны бути покльовки.
Так може ми вперед чуть проїдемо?
Не надо.
Так на якорь я маю на увазі.
Усьо! Оце він! Та ти шо? Я тобі кажу. Трьоха, давай підсаку.
Охренеть! Як він дав!
Лівою рукою можна брати?
Там чого б ні?
Так.
Ух, і удар був. Слухай, ну це big fish. Я тобі кажу.
Він зажов.
Та ти шо?
А ви
Тільки, ну удар же ж був.
Він нормальний, витягнути.
Та що ж нормальний?
Нормально. О,
Лівою рукою ти точно вмієш брати? <laughs>
це справи проблем.
Слухай, ну покльовка була дуже сильна.
Ну що? Ну, слухай, це не він більше всіх.
Я розумію, що він більший всіх, але якби він в рота клюнув і отпав.
Опа.
Да. Але покльовка була неймовірна. І ти бачив, де? Ми стали просто ідеально.
Та який нафіг ідеально, треба чуть-чуть пару метрів піти.
Ні, повір, ти ось дотягуєш до лодки, стріляє так, що в тебе шапка зліта з голови. Я тобі серйозно кажу.
Треба далі трошки стати, бо я...
Двушечка.
Да? Бо я сам не понял.
Друзі, фіолетовий рок творить диво. Так, третій. Хо-хо-хо-хо. Чим менше ти кидків зробиш, тим більше ти, ну, чим меншу дистанцію ти зробиш, тим більше ти кидків зробиш. Блін, ну така покльовка була. Як так вийшло, що він підбагрився? Я думав, там танк.
О, понял.
Пеньочок. Отак. Мій ти солоденький рачок. Кайф. Фух. Ти що дав? Неочікувано.
Опа. Дякую. Заходимо. Фух, опять вони у нас під лодкою стріляють. Друзі, гляньте. Зелений рак. А знаєте чого? Вечоріє. Я під вечір часто на такий колір рака в мене воно вистрілювало. Гачечки тримають цікаво, дивіться. Патріот! Що там казати? Полторушечка. Четвертий. Тепер вони можуть грати в деберц. <laughs> Чотири красунчика. 1 кілограмчика 2. Два штучки десь під кіло 400. Ну і 1 кіло 200, мабуть. Ну і бичок. Коротше, так як ми і думали. Деберц состоявся. 4 члена команди і один суддя. Супер. Все, друзі, закінчуємо рибалку. Рибалка сьогодні була дуже трудова. Рибку знаходили, підбирали різні ключики. Одним словом, бачили самі. Велика кількість шпенів було відпущено. Сьогоднішня рибалка у мене була на першу половину дня. Це поролон і мандули, коряжничок і свали. І друга половина дня — це силікончик Ендрік. Днем сіренька, вечором патріот. Одним словом, все залишаю під відео. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей. Дякую.